От. Одрегулювати е, графік руху автобусів по місту для того, щоб нам забезпечити перевозку громадян в пікові часи, це утро і вечір. А удалили там е, у нас по договору, по конкурсу було е, при проведенні конкурсу деякі пільгові категорії, які ми, в принципі, виділили, які можуть пересуватися на пільгових рейсах. Тому я думаю, що слово зараз про становище в автотранспортному підприємстві М плюс М директору Маланчеву Євгену Станіславовичу, будь ласка.
Скажімо так, <clears throat> порядка десяти днів назад ми звернулися з розрахунком, з відповідним листом, з, з <clears throat> виконанням норм про е, регулювання тарифів, е, постанова одинадцять сімдесят п'ять. На той час е, прогнозованою ціною в розрахунок вказувався нам шістнадцять гривень п'ятдесят копійок без урахування П Д В, це з П Д В там порядка вісімдесяти гривень. Розрахунок вийшов на, е, станом на тих цінах на чотири гривні три копійки, тобто на чотири гривні. Стрімко за тиждень виросло пальне до двадцяти шести гривень п'ятдесят копійок. Е, у нас катастрофічна ситуація ставала вже на п'ятницю, не було палива, тому що по договору е, нефтяні компанії нам поставляють з невеличкою знижкою паливо, ніж на стелах, на заправках. Но ми вже в п'ятницю отримали паливо по двадцять п'ять гривень за літр. Тобто слідуючий бензовоз буде навіть на рівні стели, а може навіть більше. Не прогнозують навіть е, поставщики дизпалива. На сьогодні ситуація не то, що катастрофічна. Е, У нас як на сьогоднішній день по арифметичній прогресії, е, по підприємству йде, йде зниження. Е, Навіть сьогодні я не розумію, яким чином я буду сплачувати податки по заробітній платі до двадцятого числа. Тому що всі заощадження, які ми збирали порядка там сімдесят тисяч гривень податки на зарплати, е, ми їх запускаємо в дизпаливо. Е, Потім коштів брати не буде звідки. Розуміючи, що тариф раніше, як першого квітня, нам ніхто не підніме, нам навіть не може прогнозувати, щось говорити, що буде, скажімо, до кінця тижня по перевезенню. Е, Якимось чином, коли подавали розрахунок, ми не знали, що буде таке стрімке підвищення.
Е, Перед виконав... Перед виконкомом ми запропонували своїм листом, розглянули, розуміючи ситуацію, що тариф підніматись не буде, навіть якщо підніметься, все рівно скоротити частину пільгових рейсів, частину більш-менш таких збиткових рейсів, які не користуються попитом в місті Каневі по міських маршрутах. Але вони навіть на сьогоднішню ситуацію, ну, може, нам дадуть прожити якийсь день, два, може три. На ці зміни, без зміни тарифу. Що говорить, ну я реально не знаю, що, що вам сказати. Не тільки паливо подорожчало. Подорожчали мастильні матеріали, подорожчали запчастини. Навіть папір, який ми купували по сорок гривень для офісної техніки, сьогодні стоїть сто двадцять п'ять гривень. Не тільки пальне. Тобто витрати мінімум три рази виросли. Ну, окрім зарплат. Я навіть на сьогоднішній день не можу ми спрогнозувати, прорахувати, наскільки нам хватить сил. Точніше, ресурсів на пальне.
Ну і всім зрозуміло, що от якщо підняти тариф до такої, ну, реальної ситуації, це буде біля п'яти-шести гривень. Зрозуміло, що люди в Каневі не зможуть користуватися громадським транспортом.
Для прикладу, Ігор Олександрович, ще. Для прикладу хочу сказати, що там хтось порівнює там міжміські маршрути, там прибуткові і так далі. На міжміських маршрутах дещо проще, тому що на міжобласних маршрутах тариф регулює сам перевізник без погодження з замовником, але ж згідно одинадцять сімдесят п'ять постанови про регулювання тарифу. Але навіть на міжміських маршрутах, в такий день, як неділя, вчора ми сократили два рейси за маршрутом Канів-Київ за напрямком, в зв'язку з тим, що навіть маршрути Київ теж прибуткові. На приміських маршрутах ми в неділю не випустили транспорт, заздалегідь попередивши замовника перевезень, перевезень для того, щоб зекономити ресурси пального, щоб в середу, хоча б один раз в тиждень, поставити автобуси. Також ми їх попередили. О, тому що якби ми послали б автобуси в неділю, на середу з даною ситуацією, яка зараз є, у нас би не хватило ресурсів на паливо. Також розрахунки зареєстровані в районній державній адміністрації по приміських маршрутах, в обласній державній адміністрації, але рішення приймає обласна адміністрація, внутрі обласних маршрутів на перевезення формує тариф. Аналогічна ситуація там. Потихеньку стаємо. В прямому смислі слова.
Оце ви сказали, відмінені маршрути на Київ. Вони тільки в вихідні дні відмінені? І які саме? Чи на кожен?
Е, Вчора, вчора ми не пустили е, шість тридцять за напрямком Київ через Переяслав ранішній і шість часов е, цією стороною. Два. Це утрішні, е, ну, неділя у нас вважається вивізний день, пасажиропоток іде з обіду.
Після обіду більше є.
Утром не було загрузки, їх просто не пустили, не послали, тому що е, кожен, у нас виходить один гараж, е, одна виручка, одна каса. Тобто, якщо ми ще збитки будемо з міських і так далі, то у нас вони стрімко увеличаться набагато більше, збільшаться.
Як пасажири можуть дізнатися, які рейси відмінені?
Ми вчора змінили їх в режимі, в режимі, скажімо так, в ручному. Тобто в ручному режимі. Побачивши, що немає е, пасажира, е, перевезення по цим напрямкам не здійснено, попередили автостанцію заздалегідь. Ну, обратну сторону. Прогнозувати. Була в нас думка зараз, ми над нею працюємо, міжміські маршрути, е, хоча б на цей певний період зробити через рейс. Е, Будемо звертатись до замовника перевезень, тобто до інспекції, Укртрансінспекції України, вона на міжміських замовник. От, з ними коригуватися питання. Збільшити інтервал чи факультативно. Щоб займемося цим питанням зараз.
Ну, якось треба, мабуть, населенню це доводити вчасно. Людина планує на поїзд якимось автобусом, його відміняють в цей же день.
Е, поя- Пояснюю. Е, Нас як перевізника завчасно з подорожчанням палива за тиждень на вісімдесят відсотків ніхто завчасно не доводить. Розумієте? І ми фізично не маємо тоді змоги теж завчасно доводити.
Ну, всі ж спостерігали за цією ситуацією, да? Що за, за сутки бувало на дві гривні підвищувалася ціна.
Скажіть, будь ласка, зараз мова, почали розмову з перевезення місцевого. Наскільки я знаю, у нас два перевізника поки, чи один по місту?
У нас один перевізник.
Один по місту, так? М плюс М.
Так.
Ага.
Проведений конкурс, і у нас визначено один. Тобто і на конкурс подавав один перевізник, не два. І не три. Один перевізник подавав, і він виграв конкурс.
Так що виходить, судячи з того, як я їхав сьогодні в автобусі, зараз розклад незрозуміло який. З якої дати буде це підвищення, відміна чи скасування тих пільгових рейсів, зменшення?
На сьогоднішній день затверджені графіки, нові графіки.
І вони повинні бути в автобусі.
Вони в автобусах є.
Вони, вони, вони в автобусах розвішені.
З п'ятниці з вечора, тобто з суботи з утром Всі всі обяви є, на кінцевих є.
В п'ятницю було засідання виконавчого комітету, я в п'ятницю підписав графіки, і вони розміщені в автобусах.
Ну, ці, ці графіки діють до якої дати? Я так розумію, через місяць буде підвищення тарифів, тоді будуть знову нові графіки? Чи ні?
Навіть рішення виконкому звучить так, що тимчасово до вирішення питання по тарифу змінити графіки по першому, п'ятому маршруту не змінились, змінились просто обмеження в пільгові перевезення. З дев'ятої до шістнадцятої розміщені пільгові рейси. До дев'ятої після шістнадцятої їде платоспрособна категорія населення. От, якимось чином, щоб десь більш-менше було надходження коштів, якщо кому потрібно їхати, за рахунок чого, що може ще якимось чином зможемо більше закупити паливо. Це навіть, знаєте, як, це не факт, що воно так буде. Варіант просто прорахунку. Можливо, за рахунок всього ми ще зможемо декілька днів протягнути. Взагалі, ем, працювали ми на вихідних по даному питанню, що можливо стати так, можливо стати так, що транспорт по місту стане і будемо чекати якийсь тиждень чи десять днів, поки набере законної ваги регуляторний акт, проведеться зміни виконкому, зміни в тарифу, і тоді десь знайдемо кошти на паливо, закупимо паливо і запустимо по новому тарифу, розумієте? Тобто я не впевнений на сто відсотків, що ми зможемо якимось чином ще протягнути до першого числа по такої вартості палива. Я не говорю вже за шини, не говорю за інші витрати, які пов'язані з виробництвом.
Ну, я так зрозумів, якщо більш-менш буде стабільно, чи може там на дві-три гривні зменшиться. Ну, будемо оптимістично дивитися на цю ситуацію. Оцей графік, що сьогодні висить в автобусах, який зараз затверджений, він буде працювати до кінця цього місяця. Так я зрозумів.
Ну, так, до, будемо так казати, до прийняття тарифів. Є така е, ну, надія у нас, що сьогодні почала засідати Верховна Рада, буде відмінено, можливо, або відмінено, або змінено закон про регуляторну політику, і ми зможемо раніше прийняти тарифи. На, сам, на, на цій селекторній нараді, яка відбулася в п'ятницю, Василь Васильович був там присутній, тобто мова йшла за це. Був, повинен був засідати уряд, і уряд повинен дати свої пропозиції на Верховну Раду для зміни, внесення змін в закон про регуляторну політику. Можливо, можливо, були такі пропозиції, але Василь Васильович розкаже, може взагалі відпустити ціни на міських перевезеннях в, так, в свободне плавання.
Ну, ми уявляємо, тому, ну, такого може і не буде, тому що ми все одно являємося замовником, конкурс проведений. Е, Якщо відпустити ці ціни, я повторюю, що, можливо, ціна квитка виросте до там, шести до семи гривень. Це зрозуміло, що це наші е, люди з цим не справляться. Тим більше, що гряде ще у нас підвищення тарифів і е, в житлово-комунальному господарстві. Тому ми якимсь чином, як міська влада, будемо це все регулювати.
Олександр Іванович, зараз мова йде про цих чотири гривні, як ви сказали, так?
Поки в регулю- в ре- в регуляторних актах пишуть чотири гривні.
Ну, чотири. Ну, я так зрозумів, що навіть при цій ситуації перевізник буде, як кажуть, важко йому, чи на, на межі буде.
Да.
То, можливо, мова йде, чи обговорюється питання, що ще більше ціна буде.
Давайте я поясню.
Так я зрозумів.
Коли ми подавали розрахунок, це було двадцять третього числа, е, двадцять третього лютого. В розрахунки брався остання е, ціна на паливо шістнадцять п'ятдесят без П Д В. На той час була така ціна на паливо. Розрахунок робився на прогнозовану ціну, на ту вартість. За цей період ми вийшли на чотири гривні три копійки. За цей період зросла ціна ще на десять гривень на літр більше. Тому, ну, на дев'ять гривень, якщо П Д В брати. Тому по прийняття е, рішення, коли розглядалось по тарифу, по тариф не змогли розглянути, до нас, нам було пропоновано до тарифу чотири гривень, до тарифу, оці зміни, скорочення пільговиків і так далі. Тому що ми розуміємо, що навіть якщо нам на сьогоднішній день затвердять е, тариф в розмірі чотири гривні, не факт, що при даній ситуації ми зможемо працювати. Може, якийсь час про- протримаємося, а далі непонятно, що буде. Тому е, економічно прораховувавши, ну, максимально, що можна було це зробити, іменно такий варіант. Ну, опять-таки, не факт, що вони, скажімо, щось ми на цьому варіанті заробимо. Навіть <clears throat> було пропоновано е, щодо перевезення декількох категорій е, з дев'ятої до шістнадцятої за зниженою фо- е, за зниженою вартістю для того, щоб розгрузити пільгові рейси. Це для того населення, для того населення, яке більш-менш платоспособно, от, щоб не чекало пільговий рейс, щоб його не нагружати, ну, сам автобус. От якимось чином навіть так розгрузити. Навіть такі варіанти. Понятно, що це тимчасово, але ситуація дуже складна.
Ще таке запитання <clears throat> щодо інформування е, пасажирів. Можливо, є якийсь телефон, якби людина вранці подзвонила на якийсь телефон і запитала, чи буде такий рейс того ж дня.
Щодо,
На що є?
Ви маєте на увазі міжміські перевезення?
щодо,
Міжміські, так.
щодо інформування, що на автостанції, що в кожному автобусу підприємством П С М, у нас сорок шість автобусів працюють на лінії, є інформація про перевізника, е, контактні телефони мобільні різних операторів, плюс е, цілодобовий. Е, До речі, мобільні теж цілодобові. От, е, дежурної відповідальної особи, де ви можете взяти будь-яку інформацію.
Може, ви скажете ці те- телефон хоча б?
Так, підождіть, я вибачаюсь, це ви сказали зараз, що е, телефони і графіки ці в автобусах міських, а тут мова йде про міжміські.
Міжміський, він зрозумів.
Я кажу інформацію вам будь-яку ви можете отримати стосовно перевезень.
Що в міському, що в міському.
Що міжміську, що міську інформацію по телефону. Я вам дам телефон і запишете. І стосовно міських графіків, новозмінених тимчасових, вони з суботи з утра вже були в автобусах. Єдина ситуація, що суботній графік підрозуміває під собою три автобуси на одинички, три автобуси на п'ятому маршруті. От, хто їздив, ці обяви бачив. Вони також їх наклеїли на кінечній зупинках. До речі, не тільки рішення виконкому ми наклеїли, не, не тільки розклад руху, а ще зробили таку невеличку об'яву на чотири, де більш-менш зжатими, простими словами людям пояснили, які будуть зміни.
Ну, ви зможете цю дати для преси, щоб ми...
Ну як же?
Ну, звісно, зможемо без питань.
Рішення виконкому отримати і копії.
А якщо ситуація надалі буде критичною, чи будуть скорочуватися ще деякі рейси? Саме рейси.
По яким, по яким напрямкам?
Ну, так само одиничка чи п'ятірка, наприклад, в обід, коли не так багато людей, коли не час пік.
Е, можливо, так. Якщо у нас буде ситуація геть критична, е, ну, понятно, що ми не будемо зупиняти весь транспорт зразу. Поступово зменшення виконання рейсів, залишати тільки час пік, подача на роботу, обід і вечір. Ну, я, звісно, надію, що ми до цього не дійдемо, але якщо критична ситуація, підемо шляхом зменшення рейсів.
Будь ласка, от зараз, м, е, принаймні на Київ піднялись тарифи, я так зрозумів, порядка на п'ятнадцять гривень. Е, Це ви вже з урахуванням оцих двадцяти шести гривень за літр, чи з тих же вісімнадцяти?
Ні. Ці ті ж самих шістнадцять п'ятдесят плюс П Д В, ті ж самих вісімнадцять гривень. Розрахунок робиться по підприємству, згідно постанови тисяча сімсот сімдесят п'ять, це будь-по якому підприємству, по різних видах перевезень, по міжміських, міжобласних, по міжміських, внутрішньообласних, по внутрішньообласних приміських, і так само по е, міських. По всіх видах перевезень підприємства ведеться окремий е, облік витрат і прибутку по видах перевезень. Е, тому і тариф на пасажирський кілометр у нас відрізняється з приміськими, з Києвом, Канів, Черкаси, він різний. Єдине, що на міжобласних, згідно законодавства, вільний тариф. Якщо в мене є максимальна вартість дев'яносто копійок кілометр, по моєму розрахунку, в зв'язку, ну, в зависимості від, скажімо, Потребності підприємства я можу лавірувати ціною тільки до дев'яноста копійок. Більше, ніж дев'яносто копійок, я не маю права ставити, тому що це є мій, по моєму розрахунку, це є мій максимальний граничний тариф. Ми зараз вийшли, не пам'ятаю, по-моєму, чи шістдесят, чи п'ятдесят п'ять копійок. Вийшли ми на наш тариф сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, приблизно, сімдесят шість гривень. Автостанція продає з нарахуванням до вартості квитка п'ятнадцять відсотків. Приблизно вісімдесят вісім гривень має бути квиток в касі стоїть на сьогоднішній день.
вісімдесят дев'ять, сімдесят п'ять.
Ну, десь так, да.
Так, <clears throat> це зараз ціна стоїть з урахуванням шістнадцять п'ятдесят за літр пального.
Без П Д В, да.
Це, це говорить про те, що при сьогоднішній ціні на, перев... на пальне двадцять шість гривень, завтра може перевезення на Київ буде сто двадцять. Мінімум. Чи в межах цього.
Розумієте, по Києву більш-менш проще ситуація. По Києву є додаткові, тобто, ну, по мі-, по міжміських перевезеннях трошки геть інша ситуація. Тобто, якимось чином ми можемо ще, нам проще скоротити якісь один, два, три рейси не поставити з шістнадцяти рейсів чи сімнадцяти, от, за рахунок цього славірують. По місту набагато тяжеліше. Е, потрібно, не потрібно, є пасажир, не є, а автобус круги робить. Розумієте, тобто є витратна частина. Це специфіка перевезень, специфіка, вона різна, між міських і міських. На міських перевезеннях затратна частина більше. Працює на автобусі більше водіїв, працює на автобусі більше штату, тобто кондуктор і так далі. Там витрати зарплата, нарахування, податків. Міські перевезення в затратну частину потребують більше, ніж міжміські.
Але ці зміни ж, ем, стосовно пільгових категорій, всі вони стосуються всіх е, маршрутів, так? І одиниці, і двойки, і п'ятірки, і четвірки.
Так, скоротили на п'ятдесят відсотків всі маршрути пільгових перевезень, рейсів. І поставили пільговий рейс з дев'ятої до шістнадцятої години. В цей проміжок.
Ще які питання? Василь Васильович, може, ви що відповідасте?
Ну, єдине, що в, в, в п'ятницю, по-моєму, да? В п'ятницю відбулася всеукраїнська селекторна нарада за головуванням віце-прем'єра Зубка, він же міністр регіонального розвитку, де були присутні міністр інфраструктури, всі інші категорії, серйозна занепокоєність по всій державі, це зрозуміло, що на сьогоднішній день і практично по всіх рейсах.
Да, в п'ятницю.
Ну, звичайно, крім міжміських. Міжобласні рейси, це тариф затверджує Обласна державна адміністрація за відповідні- відповідним поданням. І знову ж таки е, тариф треба підвищувати вчора, виходить, а регуляторний акт, е, це ще місяць-півтори е, до цього додається, їх ще в області не розміщували, тому ця ситуація по м, міжобласних рейсах, вона і виникає на сьогоднішній день. Мова йде практично про підняття тарифів на міжобласних рейсах в два рази за кілометр. Якщо було двадцять п'ять тридцять, то розглядається питання п'ятдесят шістдесят копійок. О, і знову ж таки частина за кілометр.
За кілометр.
Да, частина перевізників знову ж таки говорила про те, що м, е, це вже вчорашній тариф на сьогоднішній день. Е, Розглядаючи цю ситуацію, яка є в нас е, по е, міських перевезеннях, звичайно, ми реально повинні дивитися на речі. Якщо сьогодні в автобус зайшло десять чоловік і сплатили по два п'ятдесят, це підприємство купило одну літру пального. Це для того, щоб на, е, в мороз прогрітися автобусу, перш ніж під'їхати до зупинки, і все. А, Тому, аналізуючи ситуацію, я вчора пішки йшов на роботу, там, е, в суботу ходив у місто, теж був на роботі і так далі. А в обід в автобусі сидить три-чотири чоловіка, які від-, відправляються з площі е, Соборної і так далі. Звичайно, ці три-чотири чоловіка не забезпечаться. Е, Те, що на сьогоднішній день от тарифи чотири гривні, вони не відповідають нічому. Це ось є така теж інформація по Черкасах, де е, ну, перевізники чітко говорять, що на сьогоднішній день навіть тариф чотири не відповідає. Розрахунки по Умані, по Ватутіну і по е, Звенигородки, де ще збереглись ці міські, міські рейси і так далі, понад п'ять гривень а, по на сьогоднішній день. Звичайно, що на сьогоднішній день ніхто не зможе цього заплатити, і ми розуміємо цю ситуацію. М. Тому е, от на запитання Володимира Григоровича, чи е, ці будуть поновлені рейси і так далі. На мою думку, що е, головне завдання сьогодні перевізника і міськвиконкому як замовника – це забезпечення перевезення людей на роботу у такий е, як піковий час, це зранку, е, перевезення дітей до школи теж зранку. А далі дітей доставить із школи, це м, погодитись з міським відділом освіти. О, і, звичайно, піковий час – це вечірній час, коли люди повинні доїхати е, з роботи. Тому, е, виходячи з цього, ми і коригували якимось чином ці графіки, щоб менше було так званих холостих рейсів. Стосовно пільгових категорій населення, ну, всі ми на сьогоднішній день настільки озброєні засоби масової інформації, всі ми прекрасно знаємо, що пільгові рейси у нас зберігаються до першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Далі планується надання адресної допомоги нашим е, е, пільговикам е, з розрахунку, який на сьогоднішній день є сума, е, закладена в бюджеті на рік по пільгових перевезеннях.
І відповідно на кількість пільговиків. От, так от ця сума в два рази менша, ніж те, що пропонується практично зробити на пільгове перевезення. Якщо пільговик сьогодні на місяць отримає своїх три шістдесят або чотири гривні, це йому приїхати в одну сторону. І ми зрозуміємо ту соціальну напругу, яка буде в суспільстві. То що, да, в одну сторону, да.
Повторно один раз.
О, о, да, і раз в місяць,
Раз в місяць.
Раз в місяць.
да. О, і ми розуміємо цю напругу, яка е, буде в суспільстві, тому що е, чітко заявлено прем'єр-міністром, що індексуватися пенсії не будуть, е, заробітна плата буде підніматися мінімальна аж у грудні місяці на сімдесят п'ять гривень. І так далі. Яким чином цей період вижити? От один із таких варіантів ми на сьогоднішній день пропонуємо все-таки забезпечити. І е, сьогодні я е, був свідком, як міський голова спільно із Євгеном Станіславовичем коригували ці графіки для того, щоб забезпечити нормальне перевезення наших школярів до школи. Ми залишили пільгу для школярів. Є тут така інша річ, що людині, яка є пільговик, дуже треба проїхати в город, вона може сісти в будь-який автобус, який не є пільговий, сплатити всього-навсього дві гривні і приїхати сюди. Це такі категорії пенсіонерів, як пенсіонери по віку,
Ветерани праці.
да, діти війни, от,
М, Ні, ще скажу.
от.
Діти війни і ветерани праці. Дві категорії.
І ветерани праці, да. От, тобто, це тимчасовий захід. І на такий тимчасовий захід виконавчий комітет пішов тільки з одною метою, щоб зберегти перевезення в місті. Ми розуміємо, от, така фраза прозвучала, мене ж покоробило після цієї фрази, коли Євген Станіславович каже, ми, можливо, на п'ять-десять днів станемо. Якщо ми станемо на п'ять днів, на три дня, на чотири дня, на день і так далі, відновити перевезення в місті Каневі буде надзвичайно складно, я вам це гарантую. Я думаю, що нам ще прийдеться, мабуть, розглядати питання, як, якщо Верховна Рада не піде на зустріч, а про це говорили всі губернатори, які виступали от перед Зумком, говорили, давайте тоді виходить ситуація, долар поріс моментально, моментально виросла ціна пального, поряд з цим ціла, ціна на мастила, на запасні частини і так далі. Давайте зараз приймемо рішення, що в такій критичній ситуації регуляторний акт, призупинимо дію регуляторного акта і розглядати це питання для того, щоб могла галузь якимось чином вижити. На сьогоднішній день у нас третє, друге березня, ми ще по перевезенню пільгових категорій за січень-лютий не отримали ніяку субвенцію від держави. О, а це десь близько сорок тисяч гривень в місяць, так?
сорок вісім.
Ну, сорок вісім, ну, на вісім тисяч я помилився. Тобто дев'яносто шість тисяч ми вже практично должні перевізнику, але цих коштів нема, бо це субвенція державного бюджету. І ми розуміємо, що їх нема, тому що їх немає в державі. Але зберегти е, перевезення пасажирів в місті і забезпечити те, що я говорю, доставку людей на роботу з роботи, школярів в школу, у нас немає шкільних автобусів, в школу із школи, ну, і доставку додому після роботи. А це ті головні пріоритети, це в цьому, щоб вижити. Яким чином вижити? Сьогодні ми не маємо можливості за рахунок міського бюджету, навіть і кошти були б у нас, щоб купити, допустимо, пальне і казати, що ми вам дали пальне, тепер возіть нас по два п'ятдесят, ми як компенс-, компенсатор працюємо і так далі. Тож це, по суті, корупція звичайна, тому що це приватне підприємство. Тобто ми в такій тупіковій ситуації, що оцей вихід – це тимчасовий захід, який, можливо, дасть нам протриматися в певний період. Коли ми на виконкомі говорили і про те, що це буде тільки цей тиждень і так далі. Зараз ми будемо шукати шляхи сьогодні, завтра, які ще заходи зробити, щоб продовжити цей термін, якщо не буде відмінено закон про регуляторну політику. Слідуюче, що ми абсолютно на сьогоднішній день не знаємо, яка ціна пального появиться завтра. Да? Вроді би із логіки, як Володимир Григорович каже, що долар трошки присадили ін'єкцію Національного банку, але, вибачте, ціна то не зменшилася. Вчора також, хто дивився телевізор, і замітили таку можливу річ, один із трейдерів, нафтотрейдерів виступав і говорив, що подождіть, в Росії, в Білорусі, в Росії акциз в рублях, в Білорусі в зайчиках, в Казахстані в тугриках, а в Україні в євро акциз на паливно-мастильні матеріали. То, можливо, і цей крок буде сьогодні зробити в Верховній Раді, коли буде розглядати бюджет, перейти на м, якусь фіксовану ціну у гривні, і це теж дасть якесь певне зниження. Але якщо розрахунок береться на вісімнадцять гривень, ми повинні розуміти, що це сьогодні навіть чотири гривні, на мою думку, це нереальна сума для наших мешканців міста. Для тих,